На перше суп, на друге картопля з котлеткою, на полуденок – смаколик. В запорізьких школах вже місяць годують учнів початкових класів у форматі кейтерингу. Для школярів готує шеф-кухарка Анжеліка Сікун. Жінка працює в одному із закладів міста, який займається доставкою готових страв.
Готуємо ми на індукційних плитах, на яких зручно працювати. Наприклад, сьогодні ми готуємо діткам нашим млинці. Це пароконвектомат, який виготовляє страви з паром. Наприклад, парові котлетки для діток. А це є духові шафи, які ось нам випікають, дивіться, хлібчик, пампушки наші.
За державні гранти від центру зайнятості дуже ми багато закупили обладнання. Це і е, <clears throat> пароконвертомати декілька штук, подові печі для випічки хлібобулочних виробів, а також весь спектр, який необхідний для доставки їжі, для оказання послуг кейтерингу.
В меню страви, які обговорюють з батьками та викладачами, каже Анжеліка. За основу беруть кулінарні рецепти шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
Ми це все обговорюємо і затверджуємо його на тиждень. Ми це меню підробляли під діток, бачили їхні там, як вони смакують, да, що їм більш до вподоби. Ми, наприклад, обрали, у нас були макарони макчикенс, макарони з сиром, от вони їх не їдять. І ми, ми тоді їх не пропонуємо і не ставимо в меню.
Приготуванням їжі займаються за годину до споживання, розповідає шеф-кухарка.
Ми не готуємо з тих продуктів, які ми не самі виробляємо. У нас нема там колбасних виробів, сосісок, там нічого такого. Все готується, ну, от за час там, до приймання їжі. Не готується за раніше, не вчора на сьогодні, не сьогодні там на вечір. Ми беремо рибу, наприклад, заморожену, самі її обробляємо, самі перекручуємо і робимо, наприклад, це, якщо це рибні котлети. М'ясні котлети так само перекручуємо м'ясо на нашому обладнанні, яке в нас є, і робимо там парові, смажені.
Анжеліка розповідає, готову їжу пакують в одноразовий посуд та кладуть в спеціальні термобокси, після чого водій забирає пакунки та вирушає до шкіл.
Сумка, яка витримує температуру тепла або холоду. Ми складаємо, наприклад, в одноразовий посуд пюре з котлетою кладеться, салат. Наприклад, сюди в сумку у нас є машина, яка обладнана під перевезення наших страв.
За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Людмили Бухаріної, нині безоплатне кейтерингове харчування діє в сімдесяти п'ятьох навчальних закладах, які працюють у змішаному форматі.
По-перше, це відсутність власних можливостей для приготування, тобто та ж базова кухня, опорна кухня і так далі.
По-друге, це, звісно, економічні фактори, а саме на даний час дешевше закупити цю послугу, плюс логістика, доставка і так далі, ніж організувати самостійно виготовлення такої їжі. Економічно на сьогодні це вигідніший тип надання послуги.
Перед вживанням страви перевіряє Держпродспоживслужба та медична сестра у школі, сказала Людмила Бухаріна. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.